Всім привіт! Сьогодні наша команда відправилась на підприємство «Тас Агро» у Київській області Медвин. У нас дві цілі візиту. По-перше, це перевірка наших шин Vredestein на причепі заводу Кобзаренка. І друге, це вам продемонструвати інструкцію, як вірно закачувати герметик для шин на прикладі цих шин. На прикладі шин 15/070 на 18, це альтернатива шин КФ-97 на причепи на ПТС. На прикладі цієї шини давайте розберемо, як закачувати герметик. Потрібно, щоб ніпель стояв у нас не у верхньому положенні, не в нижньому, от по бокам, як в принципі на цьому колесі або на цьому. Перед цим, як закачувати, ми викрутили золотник, стравили шину майже повністю, можна побачити. Зараз будемо закачувати герметик. В цю шину 15/070 на 18 ми будемо закачувати 2,5-2,9 літра, як показано на інструкції на пляшці. Потім закручуємо золотник на місце і накачуємо шину до робочого тиску. А саме для цієї шини це 4 атмосфери.